З поверненням до рецентерингу. На вулиці весна, а отже час переносити фізичну активність на природу. Сьогодні пропоную вам 15 хвилин стречингу, який можна виконувати як окреме тренування, так і як заминку після основного тренування. Декілька секунд налаштовуємося, зробили глибокий вдих, видих, підняли вгору праву руку і нахилилися ліворуч. Тепер ліву руку і нахилилися праворуч. Зробимо декілька таких нахилів і відчуємо, як приємно розтягуються бокові м'язи. Тепер залишаємось праворуч і подаємо ліве плече і ліву руку вперед, наче округлюючи спину вперед і повертаючись до вихідного положення. Подаємо корпус в інший бік і робимо те ж саме. Повертаємось до вихідного положення, попрацюємо шиєю. Повертаємо шию праворуч, ліворуч, обережно, без різких рухів. Тепер завели руки за голову, обережно натиснули і опустили голову вниз, відчуваючи, як розтягуються м'язи спини та шиї. І також обережно відводимо голову ліворуч і праворуч. Повертаємось до вихідного положення. І робимо обережно кругові рухи головою. Спочатку в один бік 3 рази, потім 3 рази в інший. Молодці, робимо кругові рухи плечима назад. І вперед.
Молодці, підняли руки і розвернулися праворуч. Погляд наш також дивиться в сторону, відчуваємо розтяжку лівого боку. Підняли руки знову вгору і розвернулися в інший бік. Молодці. Переходимо в позу столу. Починаємо з нейтральної спини, робимо вдих і прогинаємось в спині, видихаємо, округлюємо спину. Також цей рух має бути обережним, не різким, для того, щоб ви не відчували дискомфорту, а навпаки відчували приємне розтяжіння м'язів. Молодці, тепер відвели стегна назад у позу дитини, округлили спину і перейшли в позицію кобри. Знову округлюємо спину, переходимо в позу дитини і в позицію кобри. З позиції кобри подивились праворуч, ліворуч і знову округлили спину і повернулися в позицію дитини. Тепер ми підіймаємо стегна вгору, руки трошки більше вперед і прогинаємось в спині для того, щоб відчути краще розтяжіння м'язів спини. І повертаємось в позицію дитини. Округлили знов спину, вийшли в позицію столу, піднімаємо праву руку вгору і пірнаємо нею ліворуч. Знову підіймаємо вгору і пірнаємо всередину під наш тулуб. Підняли ліву руку, розкрилися і пірнули лівою рукою праворуч.
Чудово, повернулись до вихідного положення. Поставили стопи на носочок і вийшли в позицію собака мордою донизу. Покрокуйте трошки правою, лівою ногою для того, щоб краще відчути, як розтягуються м'язи гомілки. Звідси ми виходимо в високу планку, подаємо на себе праве коліно, підіймаємо праву ногу вгору і прогинаємось також у спині, згинаємо коліно правої ноги і робимо крок вперед. Фіксуємось у цій позиції, підіймаємо руки вгору, розвертаємось праворуч і опускаємо руки на праве коліно. Опускаємо ліву руку і підіймаємо праву руку вгору, розкриваємось трошки більше. Опускаємо обидві руки, опускаємо ліву ногу на коліно, подаємося трохи вперед і відчуваємо, як розтягуються м'язи передньої частини стегна лівої ноги. Ставимо ліву руку на землю, намагаємось правою рукою дотягнути до себе ліву ногу. Якщо ваша розтяжка дозволяє вам, ви можете опуститися на лівий лікоть і збільшити амплітуду. Підіймаємось на руку, опускаємо ліву ногу, відводимо стегна назад і намагаємось випрямити праву ногу і опуститися до неї. Знову до вихідного положення. І робимо так декілька разів. Затримались трошки у цьому положенні і відчули, як тягнеться задня поверхня стегна правої ноги. Тепер виходимо знову у високу планку. Ще раз підтягуємо до себе праве коліно зігнуте і намагаємось сісти на праве стегно. Якщо ви відчуваєте в собі сили, опустилися вниз на ногу для того, щоб відчути ще більше розтяжіння стегон.
Молодці, піднялися вгору, повернулися в положення планки, підтягнули до себе ліве коліно, підняли ногу вгору, зігнули в коліні і зробили великий крок вперед. Робимо те ж саме на ліву ногу. Підіймаємо руки вгору, розвертаємось ліворуч, кладемо руки на коліно і залишаємось в цьому положенні. Опускаємо праву руку на землю, підіймаємо вгору ліву руку і розкриваємось. Повертаємось до вихідного положення, опускаємо праву ногу на коліно і подаємося трохи вперед, розтягуємо передню частину стегна правої ноги. Опускаємо праву руку на землю, намагаємось лівою рукою підтягнути до себе зігнуту в коліні праву ногу. Знову ж таки, якщо вам дозволяє ваша розтяжка, можете опуститися на лікоть правої руки. Підіймаємось на руки, подаємо стегна назад і намагаємось випрямити ліву ногу і дотягнутися до неї. Затримались внизу, повернулися до вихідного положення, вийшли в планку, ще раз підтягнули до себе зігнуту в коліні ліву ногу і сіли на стегно. Якщо хочете додати ще більше розтяжки, можете опуститися вперед. Чудово, підіймаємось знову у планку і собаку мордою донизу. Опускаємось на коліна, подаємо стегна назад і відпочиваємо трохи у позі дитини. Для наступної вправи сідаємо на ліву ногу, відводимо в бік праву і просто трохи подаємо наше тіло вперед, відчуваючи, як розтягується внутрішня частина стегна правої ноги. Молодці, змінили ногу. Сідаємо на праву, відводимо в сторону ліву і просто трошки подаємо наше тіло вперед.
Молодці. Займаємо позицію сидячи, ноги трошки зігнуті в колінах. Беремо себе під колінами, округлюємо спину і опускаємо голову вперед. Відчуваємо, як розтягуються м'язи спини. Повертаємось до вихідного положення і знову округлюємо спину. Випрямили ліву ногу, випрямили праву, подали вперед руки і намагаємось дотягнутися нашим животом до ніг. Тут же відчуваємо задню поверхню стегна. Повернулись до вихідного положення, зігнули в коліні праву ногу, поставили її за ліву і розвернули себе праворуч. Відчуваємо, як розтягуються м'язи правого стегна. Робимо те ж саме на іншу сторону. Завели зігнуту в коліні ліву ногу за праву і розвернули себе ліворуч. Чудово, ви молодці! Скрещуємо ноги перед собою. Закінчимо наше сьогоднішнє тренування знову-таки вправою на дихання. Зробили глибокий вдих, видих і знову глибокий вдих і видих. Ви чудово потренувалися сьогодні. Буду рада бачити вас в Instagram, де ви можете знайти ще більше міні-тренувань. Також не забудьте підписатись на канал і до зустрічі в нових відео.